Тоді пекли хліб не на куплених оцих дрожжах, а робили запарку.
Дрожжі робили окремо.
А тоді з тієї запарки таку запарювали муку, і десь покон віку велися ж дрожжі. Намочували дрожжі, завдавали ту запарку, запарка сходить, отако геть-геть сходить під верх, а, а помішає, ще раз зійде, висходиться запарка, а тоді в ту запарку кидаємо висівки. Висівки натираємо геть, що, щоб були, сипалися так багато висівок у запарки, і вистеляємо на доску чи на рушник на якийсь, і вони ті дрожжі висихають на повітрі в хаті, не на сонці там, що, бо воно це впливає на тісто. О. І ото ті дрожжі не вибувають у кожної хазяйки. Тоді ж раніше не, зразу ж не було в магазині хліба, а оце тільки такий хліб на домашніх дрожжах.
Ну, хме- хмель варили, туди ж додавали.
Напарили запарку на хмелю, обов'язково на хмелю. А тоді ті дрожжі, як висохли в торбинку, і вони зберігаються, поки їх не стане. Як хочу пекти хліба, взяла в миску муки і намочила ж дрожжів, і дрожжі підійшли, підійшли, вимняла дрожжі, оту висівку викинула, а оте, що воно із дрожжів, із запарки, завдавала муку цю, що я наготовила на запарку.
Юшка.
І та запарка знов сходить, зійшла гарно, ну і місю хліб. Мука у миски здорові вже на хліб, там печу чи сім хлібин, буває й восім, як ще пиріжки, то менше хлібів. Такі форми, форми тут у мене є у коморі, <laughs> можу дати, десь знайти. Лена це може знайти. У форми, оце запарку замісила тісто, воно зійшло і виробляємо хліб у форми. Форми на тепленьке ставимо і ті форми, хліб у формах сходить. Якщо хліб зійшов, сажаємо, а піч напалюємо, у піч кладемо дрова, о, і горить, в печі горить, і в димарі йде ото аж наверх. Ну, час, півтора часа, смотря як напалиш, хліб печеться у печі. А Лена що, вже пішла?
Ну, та що ж вони пішли?
Може, за фотографіями.
А як, а як зрозуміти?